Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Дві цілих яйці, дві гусячих. Ой, господі. Яйця гусячі, дві цілих яйці, два жовтки. О! Так, ось таку пачечку 11 грам висипала сюди дрожжів. Цукор на смак, як скільки ви там бажаєте, стільки додаєте. Це в мене я масло топила. І цей раз я мало топила, там було скільки, 1,5 літри в мене стопленого масла. Ну і трошки є стопин. Значить, щось спечем на скору руку. Раз-раз, якихось булочок малим зробимо чи що. Ось. Ну, щось треба зготувати, щоб було смачненько дітям. Угу. А каплі капнути забула. Ну. От як не треба, то буль і потекло. О. А як хоч капнути, то ну ніяк. У мене пише ром, есенція ром, але чи так, чи ні, не знаю. Пахнуть гарно, мені подобається. Ну, тут є от масло тако кусочками. Ми його зараз розмішаємо. Ось, олію я сюди давати не буду. Я буду руку мачати в олії і вимішувати. Вимішу гарно зараз тісто. Умисне не грію масла, не топлю, щоб не взяло масло більше муки норми. Ось таке застигляне. Воно собі до вечора мені підніметься, та й як до вечора, зо 2 години, бо в хаті холодно. Я в хаті не палила вже 2 дні, то воно буде довше підноситися. Бо як тепло, чи теплим розчиняєш, то воно раз-раз, а так, то трошки довше. Тут тих стопин десь так грам 600, ну, саме більше то 700. Ну, я думаю, десь грам 600, не більше. Та і маслянки з маслом, що то збираю шумовиння з неї. Бо зараз, поки кози дояться, не переставали доїтися, бо не знаю, чи вони будуть доїтися. Там ті, що я весь час покривала два рази в рік, то вони доїлися в мене до осіннього окоту, вони влітом не запускалися. Ну, а ці кози, я не знаю. Вони ще в мене по два рази козенят не мали, то я не знаю, як кориця відреагує, чи піде в запуск чи ні. І не знаю, як лапка відреагує. Чи вона піде в запуск чи ні. Там побачимо.
Ну, а запас треба зробити. Ще треба б згущенки наварити. Та й ото таке. Ну нічого, дасться чути. Хто доживе, той побачить, як воно буде. О. Напевно, треба було більшу миску брати. Тут не буде куди йому рушатися. Зараз. Зараз, напевно, що так і зробимо. Щось я думала, що тут його замішу та й все, а воно ще яйця додала, мука, цукор. Та й збільшується. Зараз, зараз візьмемо другу. Так. Вимішуємо з олією. Тісто має бути не затовчене, має бути м'яке. Це для тих, я кажу, що зараз напишу, що в тебе тісто затовчене. Вони бачать, що воно в мене весь час затовчене. Гарно вимісимо. І тоді поставимо, накриємо кришкою від каструлі. У мене на ту миску нема кришки такої. Треба брати від каструлі більшої. І оставимо, хай воно собі підноситься. Бажано ще його зраз обімняти. Як воно підійде вже до гори, обімняти, щоб воно стало гарненьке. А з чим ми будемо його робити, я ще сама не знаю, якщо чесно. Може, й пироги будуть, а може просто булочки зробимо. Не знаю. Ну, щось треба зготувати до молока. Ось, щоб дітям смачно було і самі смачно з'їсти. Бо дуже не люблю робити, коли нема смачно поїсти. Так щось таке. Господи, благослови, щоб гарний нам хлібчик спекти, хлібчик, здоба, нема різниці, це є все хліб. Гарного всім пока дня. А як буду далі робити, покажу. Так, ось такі тіста нарушалося з мене. У мене з тієї малої кількості тіста. Ось, бачите, таке тісто. Ніжненьке, м'ягеньке.
О, ось така краса у нас. Таке жовте, жовте, гарне, ніжне тісто. Це масло м'ягеньке. Я думаю, виднося, що тісто не круте. Бо знову скажуть, що замісила тісто, воно тверде. О. Люблю дріжджове тісто. Воно таке ніжне. Воно таке одночасно смачне.
Іване, прийди до мене, сину. Візьми мені пательню сюди ближче мене підстав. Ні, ні, в руки, в руки, в руки.
Так.
Ось так.
Що ти вже таке робиш?
Тримай. Хай він постоїть. Ну і другий звертаємо цукор з какао. Начинка. Дуже погано видно через те, що дуже сонце світить, обернулося. Мастити зверху я яйцем не буду. Хто хочете, можете мастити. А я не хочу. Зверху посипаю кунжутом. Бо знову мене звинуватять, що не могла яйцем помастити. Не хочу, не мащу. Ви хочете мастіть, чим хочете. А мені і так смачно. Воно тут треба ще б одного було зробити. Ну, мені хватить, ми щоб з'їли тих два, поки свіженькі. О, ось так. Не знаю. Другого не буду пачки відкривати, хватить так. Поприліплювати, а може відкрию. Якось те файно посипане, а те ні. О. І зараз пару минут він постоїть і в духовку. При температурі 180 градусів до готовності, то десь хвилин 25-30, більше не займе.
Ось так. І буде нам смачно і солодко. Наталю, кунжуту не хочеш, трошки осталося? Кунжуту не хочеш, трошки осталося? Смакуй. Ось. Ну, а вже як спечеться, тоді вам покажу. Так, спеклися мої смаколики. Ось такий вид має. Це наший. Бачите, яке тісто. Файне. З ізюмчиком. Дуже смачно. Ну, а це наш шоколадом. Дуже гарний вид. Малий казав, дуже смачно, бо вже пробував. А я що воно пробую. Але смачно. <laughs> Дуже смачно. Можете готувати. Красота. Тісто дуже смачне. Ну, що ще сказати вам за те? Зараз скажу. <laughs> А хіба може бути не шоколадне? Те, шоколадне не смачне. Смачно. А ніжна випічка. Скажу секрет до дріжджового тіста. Ну, хто слухає все відео, той почує. Щоб тісто гарне дріжджове виходило, треба мати гарний настрій і любити тісто. З ним працювати. Тоді воно у вас вийде весь час. Ну, а якщо ви не маєте часу, чи не маєте настрою і бажання, то лучше не починайте. Дріжджове тісто любить настрій. Прекрасні думки. І щоб його любили, відчували руками. А тоді вона виходить випічка ідеальна. Ось так.
А якщо у вас нема часу, нема настрою, чи ви думаєте про щось друге, то лучше не починайте. Ось такий секрет. Так що гарного всім вечора, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Що це ти хочеш тут? Всім до зустрічі, па-па!